Парламентська асамблея НАТО визнала злочини РФ в Україні геноцидом, а їхній терористичний режим – рашизмом. Латвія допоможе нам повернути депортованих в Росію дітей, а світові зірки відвідують наших поранених бійців у лікарнях та закликають підтримувати український народ. Про головні новини світу далі. Парламентська асамблея НАТО на сесії у Люксембурзі визнала злочини Росії проти України геноцидом, а терористичний режим РФ – рашизмом. Зокрема, підтримала створення міжнародного трибуналу, допомогу нашій державі та повернення всіх українських кордонів, а також засудила російську ідеологію. Крім того, парламентська асамблея закликала відкрито оголосити на саміті у Вільнюсі, що Україна стане членом Альянсу. Зокрема, погодити конкретні кроки для вступу в НАТО. Німеччина передала ЗСУ новий пакет військової допомоги, а саме 18 леопардів, системи ППО, артилерію, бронетранспортери, мостоукладники та дрони. І ще чимало техніки. А Нідерланди виділять 260 мільйонів євро на закупівлю боєприпасів для України. Латвія починає головувати в Радбезі ООН. Міністерка юстиції країни має намір використати повноваження держави, аби допомогти нам повернути депортованих дітей. Вона наголосила, що для неї це пріоритет. Бункерного діда заарештують, якщо той приїде до Молдови. Про це заявила очільниця країни Майя Санду, на що у відповідь від РФ отримала погрози. Російські блазні хочуть оголосити президентку міжнародний розшук.
Зараз немає ризику військового вторгнення для Республіки Молдова завдяки Україні, яка тримає російську армію подалі від наших кордонів. Але ми стикаємося зі спробами Росії дестабілізувати нашу країну.
Світові зірки з Україною. Лідер гурту «Металіка» Джеймс Гетфілд відвідав поранених українських військових, які нині на лікуванні у Штатах. А всесвітньо відомий режисер Мартін Скорсезе на Каннському кінофестивалі виступив з промовою про Україну. Закликав підтримувати наш народ.
Ми маємо підтримувати країни, які намагаються налагодити якийсь демократичний процес. Це нагадує мені 1930-ті роки, коли демократії не було. Тепер це глибше та сильніше.
Ми дякуємо світу за допомогу, підтримуємо ЗСУ та разом крокуємо до нашої перемоги. Альбіна Гриненко, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.